І так, вчора ми почали готуватися до контрольної роботи. А, контрольна робота в нас а, була, зачекайте, це не те. А, одну секундочку, я її знайшла, а потім загубила. Ага, я в пошті знайшла. Все, ось вона зараз. Так, був другий варіант, перший та другий номери. Чи треба щось розбирати? Діти? Треба щось розбирати?
Ні.
Не було питань, тобто всі такі завдання ви на контрольне розв'яжете на дванадцять балів.
Ні.
Ну, дуже добре. Тому давайте так, а, ми закінчимо готуватися до контрольної роботи і а, пройдемо а, новий матеріал, його на контрольній цій не буде, але там, наприклад, на річній це може бути. І так, номер третій в нас залишився. Ви пишете сьогоднішню дату, десяте квітня. Класна робота. Е, Тема а, підготовка до контрольної роботи. Підготовка до контрольної роботи. І нам е, залишилася одна задача. І так, ем, <clears throat> буде читати Гена Погрібний, номер третій. Гена, читаю мову, давай подумаємо, як записати скорочений запис.
Е, е, я... Пе- Який варіант?
Перший, перший, другий буде Надя.
У двох відрізках е, тканини порівну після того, як після того, як з одного відрізку продали дванадцять метрів тканини.
Відрізах. Відрізку, а відрізу. Відріз – це отрез, да? Так, так.
Так. Е, Після того, як з одного відрізку продали дванадцять метрів ткана- тканини, а з другого двадцять вісім метрів, то у першому залишилося вдвічі більше тканини, ніж у другому відрізі.
Того двадцять вісім.
Скільки тканини мав кожний відріз спочатку?
Тобто, а, якого це, це типу задачі? Перший відріз, другий відріз. Це задача на який тип задачі? Як ми називаємо такі задачі?
Не знаєш? Було, змінилося, стало.
Було, змінилося, стало.
Було, змінилося і стало. І так, а що нам відомо, скільки було? Порівну, тобто однаково, але ми не знаємо, скільки метрів, так? Знак питання, знак питання, це нам треба знайти, але однаково було, ось так. А що там змінювалося? З першого продали дванадцять метрів. Як мені це в табличці показати?
Ем, Зміна мінус дванадцять.
Мінус дванадцять. Так, а в другому наскільки зменшилось?
Мінус двадцять вісім.
Мінус двадцять вісім, але стало не порівну. Ми не знаємо, скільки стало, але в другому, в першому вдвічі більше, ніж в другому. В два рази, так, вдвічі більше, в два рази більше. І стрілочка ко второму. І треба знайти, скільки було спочатку. Як ми це будемо робити?
Е, р- Розв'язання.
Ні, ну те, що розв'язання, що ти за х позначиш?
Я позначу х за.
Мабуть, те, що було і в першому, і в другому. Було однаково, і там, і там було по х, так? І там х, і там х.
Так.
Тепер дивись, там щось змінювалося. Тобто було х, відняли дванадцять. Скільки стане в першому? Було.
Е,
Ну, от дивись, щоб зрозуміти, скільки стане, треба поєднати ці дві колоночки. Було х, відрізали дванадцять, стане х мінус дванадцять. Тут було х, відняли двадцять вісім. Скільки стане тут, Ген?
Х мінус двадцять вісім.
Х мінус двадцять вісім. Але стало не порівну. Ось ця, а, це порівняння, що в першому стало в два рази більше, ніж в другому, нам потрібно для чого? Для того, щоб а, скласти рівняння. Тобто в тебе буде дві величини. Ось ця більша, ось ця х плюс дванадцять, а ця менша. А тобі треба їх прирівняти. Як менше зробити більше, рівним до більшого? Треба менше збільшити в яку кількість разів? Ту, яку вона менше. Тобто в два рази ми е, збільшимо менше. Н- Продиктуй мені, яке буде рівняння. Ми зараз ще пояснення будемо писати, але яке ж буде рівняння, на твій погляд?
Менше яка величина?
Е, два помножити на в дужках
Угу.
два помножити на в дужках х мінус дванадцять дорівнює х мінус двадцять вісім.
Не згодна з тобою чому? Дивись, х мінус дванадцять – це ж більша величина. Тобто ти її ще збільшив, вона ж не буде дорівнювати менше. Тобто два треба помножити на меншу величину, і тоді вона буде дорівнювати більшій. Ти зрозумів?
Так.
Так, ну тоді давай а, напишемо пояснення. І так, пишемо слово розв'язання. Розв'язання. І з чого ми починаємо пояснення? Нехай з того, що ми позначили за х. У двох відрізах по двох, краще написати словами, бо це не в другому, двох відрізах по х метрів тканини. Ну, тканини можна написати. Далі ми пишемо фразу після змін, так? Після змін. Що ж там сталося після змін? У першому стало
Після змін у першому стало х мінус дванадцять,
метрів, обов'язково пишіть одиниці вимірювання. А у другому
а у другому х мінус двадцять вісім метрів.
х мінус двадцять вісім метрів. За умовою задачі тут не стало порівну, так, а що? В першому стало в два рази більше, ніж в другому.
А,
Так.
більше, ніж у другому.
За умовою задачі в першому стало в два рази більше. От знак більше тут некоректно використовувати, ніж у другому. Складемо рівняння. І яке ж буде рівняння?
Е, Рівняння буде два помножити на х мінус двадцять вісім
Угу.
дорівнює, дорівнює х мінус дванадцять.
Мінус дванадцять. Так, ну і тепер розкриваємо дужки.
два х мінус п'ятдесят шість дорівнює х мінус дванадцять.
Угу, згодна. Переносимо ікси в один бік, числа в інший.
два ікс мінус х дорівнює мінус дванадцять і додати п'ятдесят шість.
Так, теж згодна. Так. Скільки це буде іксів?
Х дорівнює сорок чотири.
сорок чотири. Це і є те, що ми позначали за а, головну величину нашу невідому. Вона одна, ніяких дій більше робити не треба. І відповідь ми пишемо сорок метрів.
сорок чотири метри.
Так, ну були деякі зауваження, але я думаю, що я можу поставити все ж таки десять. І так, сьогодні у нас десяте нуль четверте двадцять четверте. І це був в нас Гена Погрібний. Так, а тепер, діти, буде новий матеріал. Ось такого типу, діти, дивіться, буде ваша контрольна. Ви ще з другого варіанту на дім берете третій, ось цей номер, який ви на сьогодні не розв'язували. А ми з вами зараз ем, пройдемо ще матеріал, як я вже казала, якого не буде на цій контрольній, але він може вам зустрітися в подальшому, там, на річній контрольній, на З Н О. Напишіть такий підзаголовок. Задачі, задачі на дроби та проценти, на дроби та проценти або відсотки, на складання рівнянь. На складання рівнянь. Перший тип буде такий. У вас є дві невідомі величини, вони а, не порівнюються одна з одною, а вам відомо, що одна з величин становить якусь частину від іншої. Тобто, наприклад, перша величина становить А бетих від другої невідомої величини. І, наприклад, вам відома їхня сума. Ви можете сказати, що ми дещо подібне розв'язували, так, але не саме таке, бо там а, було не від чогось, дріб знаходився не від чогось, а одна величина порівнювалася з іншою за допомогою союзів величина, і там ми за х приймали менше. А ось в такому типі задач за х будемо приймати те, від чого знаходиться дріб. Тобто, так як знаходиться від другої величини, то другу величину позначимо за х. А тепер згадаємо правило, яке ми, яке ми вивчали в першому семестрі. Щоб знайти дріб від числа, треба цей дріб помножити на число. Тому перша величина – це буде а бета помножити на х. А як же ми складемо рівняння? Їхня сума буде дорівнювати числу c. І далі ми будемо розв'язувати це рівняння. Так як зараз, зараз ми говорили в абстрактному випадку, то далі ми не розв'язуємо, поставте три точки, це схема така. Тепер давайте на практиці закріпимо.
А, якщо ви не встигаєте, я буду писати нижче і збоку. Напишіть, будь ласка, номер один. І так, але мені хотілося б, щоб ви слухали уважно. І так, нехай в нас в класі двадцять п'ять учнів. Є дівчата і хлопці. Невідомо, скільки ані тих, ані тих. І так, невідомо, невідомо. А дівчата становлять дві треті від кількості хлопців. А всього учнів в класі двадцять п'ять. І треба знайти кількість хлопців і кількість дівчат. Як ми можемо це зробити? Що ми ось за цією схемою повинні прийняти за х? Хто хотів би відповідати? Давай, Артем, слухаємо.
Так, за х ми приймаємо хлопців.
Тобто кількість хлопців. Так, тоді дівчат буде скільки?
Тоді дівчат буде дві треті помножити на х.
Тобі треба знайти. Угу. Помножити на х, так? А рівняння буде яке? Їхня сума двадцять п'ять, але давайте все ж таки напишемо пояснення. Воно дуже просто пишеться. З чого починаємо? З того, що позначити за х.
Ну, нехай.
Так. Нехай
Нехай
хлопців, так, х.
було х.
Не будемо писати там чоловік, просто х. Тоді дівчат.
Тоді дівчат дві треті помножити на х.
Тепер за умовою задачі, що
Всього двадцять п'ять учнів.
угу. Кладемо рівняння. І яке ж буде рівняння?
дві треті помножити на х плюс х буде двадцять п'ять.
Так, тепер а, Артем, я думаю, знає, як це розв'язувати, але все ж таки всі подивилися на дошку, хто там не встигає, дописує. Як ми можемо розв'язати таке рівняння? Ми повинні додати числові коефіцієнти при іксах. Тут при іксі один, так? Тобто дві треті це ще плюс один, що це буде?
Ну, буде одна ціла дві треті.
Одна ціла дві третіх, так? Одна ціла дві третіх х дорівнює двадцять п'ять. І як знайти тут х?
двадцять п'ять поділити на одну цілу дві треті.
Угу. Так, і це буде двадцять п'ять перших. Переведи це в неправильний дріб.
п'ять третіх.
Угу. Тобто, якщо ти ділиш на п'ять третіх, ти множиш на перегорнутий дріб, так?
Так. Тоді три п'ять.
Помножити на три п'ятих. Так, тепер скорочуємо.
Ну, двадцять п'ять на п'ять, двадцять п'ять це п'ять, а п'ять це один.
Так.
І тоді в нас виходить п'ятнадцять перших.
Або просто п'ятнадцять.
Так.
Так, це ми що знайшли?
Це в нас хлоп, хлопці.
І позначили за х, тобто кількість хлопців. Значить, нижче. Тут не, нічого не пишіть поруч з х, п'ятнадцять учнів тире хлопців. І ще одну дію робимо, щоб знайти кількість дівчат. Тут є два способи, як ти хочеш знайти.
Ну, сам просто двадцять п'ять відняти п'ятнадцять.
Так, можна від суми відняти просто. А можна було знайти дві третіх від п'ятнадцяти. В будь-якому разі отримаємо десять учнів, це в нас дівчат. І відповідь п'ятнадцять учнів, десять учнів. десять, п'ятнадцять. І так, десять учнів, крапка з комою, п'ятнадцять учнів. Артем молодець, а Артем, я ще буду запитувати, щоб поставити оцінку. А, і продовжуємо.
Можете вернуть, пожалуйста?
Могу. Тільки запи- дописуйте швидше.
Так, можна вже стирати, діти, ви ж там, е, ну, час. Можна?
Так.
Фотографуйте і все.
Так, все, я стираю. Напишіть, будь ласка, другий тип задач. Другий тип задач такий. У нас є дві невідомі величини. Перша невідома, друга невідома. І о, одна з величин становить якусь кількість відсотків від іншої теж невідомої величини. І вам теж відома сума. Ну, насправді ця задача буде такого ж типу, як першого, просто тут е, відсотки, так, а там дроби. А, так ось дивіться, що треба пам'ятати, що відсотки – це ті ж самі дроби. Як перевести відсотки в дріб? Записати або звичайним дробом а сотих, або просто кількість відсотків поділити на сто, тобто перенести кому ліворуч на два знаки. А так буде розв'язуватись аналогічно. Тобто за х приймаємо ту величину, від якої знаходиться відсоток чи дріб. Тоді ця величина – це буде а сотих х. Ну, як правило, ми будемо це записувати у вигляді десяткового дробу. І далі їхня сума дорівнює b. Тобто рівняння буде яке? А сотих х плюс х дорівнює b. Ну і далі розв'язуємо. Тобто можна сказати, що другий тип, він зводиться до першого. Вибачте, а, дописуйте і давайте розберемо на практиці. І так, номер два. До нас прилетіли інопланетяни. А з Марса і з Венери. Ми не знаємо, скільки ані з того, ані з того, але з Марса а двадцять відсотків тих, хто прилетів з Венери. А разом делегація інопланетян складала сорок вісім. І треба знайти, скільки з кожної планети прилетіло. Так, що скажете? Хто хотів би розв'язувати задачу?
Ну, давайте я спробую.
Давай.
Артем, давай, да? І так, розв'язання. Ну, по-перше, що за х позначимо?
Ну, Х з Венери.
Бо, а, да, м, саме від цього знаходиться дріб. Тобто, якщо тут х, а тут, дивіться, двадцять відсотків – це який десятковий дріб?
А, чи це?
нуль цілих двадцять сотих.
нуль цілих двадцять сотих, але двадцять сотих, дивіться, діти, ми не пишемо, ми пишемо дві десятих, той нуль наприкінці ми не пишемо. І ми множимо на х. Зрозуміло, чому е, так?
Так.
Так, а, а тепер, а, будь ласка, Артем, слухаємо тебе. Що ми пишемо в поясненні? Нехай
Ну, нехай з,
Артем?
Венери було
з Венери Х.
Х інопланетян. Тоді
Тоді з Марса нуль, нуль цілих дві десятих помножити на х.
інопланетян. Тепер, а, за умовою задачі, що
За умовою задачі всього сорок вісім.
угу, або разом сорок вісім інопланетян. Складемо рівняння. Так, і яке ж буде рівняння?
нуль цілих дві десятих х додати х дорівнює сорок вісім.
Я
Так, що тут?
Можно сказать?
Хто нас...
Написали, что ракета на Затоку, баллистика, сейчас будет тревога.
Так, ну і, е, так, ну тоді давайте, так, хто йде в укриття, йде в укриття, ми швиденько закінчимо.
Уже вот тревогу объявили.
А скільки це буде? От давайте я закінчу сама. одна ціла дві десятих х дорівнює сорок вісім. Можете йти в укриття. Х дорівнює сорок вісім поділити на одну цілу дві десятих. Переносимо коми, чотириста вісімдесят поділити на дванадцять. І це буде сорок. сорок інопланетян – це в нас з Венери.
І ще одну дію. сорок мно- Так, сорок вісім, да, і- ну, зараз ми вже закінчили.
Вибачте, повітряна тривога.
вісім інопланетян – це з Марса. І відповідь сорок вісім, бо вісім і сорок. вісім інопланетян, сорок інопланетян. І так, а, дописуйте. А, Зараз я дам домашнє завдання. Дописуйте а,